Двояке враження сьогодні. Також воно розділилось на тайми. На мій погляд, перший добрий. Ну, звісно, треба передивитися, звісно, ще гру в, на відео. Но перший тайм сподобався, другий ні. Другий ми десь не встигали, таки почався дисбаланс серед наших, скажімо, футболістів. Дехто продовжував грати на максимальних скоростях, десь хтось вже не витримував темпу, і заміни не допомогли, і вже почались такі у нас чуть-чуть розриви великі між лініями. Тернопіль, Нива старалась швидко доставляти м'яч в напад ближче до нашої штрафної, перебивати нашу зону півзахисту, і ми почали не встигати. Звісно, там почали з цього створюватись опасні моменти біля нашої штрафної. Звісно, другим таймом якби не задоволений. Поки так.
Зрозуміло, що настанова була для команди — це перемога головне, але от як оціните, чи ви виконали гравці постанову саме по грі?
Та ні, не виконали. Знову ж, виконувати потрібно всі дев'яносто хвилин, навіть дев'яносто плюс. А якщо ти виконуєш десять хвилин, десять не виконуєш, потім знов десять стараєшся виконувати, це для нас це такий, нема балансу, нема такої іноді дисципліни. Тут ще, може, кондицій комусь не хватило, чуть-чуть десь хтось там прошлу гру краще і хватало, бо домінували. Тут же потрібно було десь терпіти, бігти за суперником, доставати, скажімо, потрібно було більше виносливості, більше скоросних, скоростно-силових якостей. Їх не хватило, і тому другий тайм десь ми просіли, і що Тернопіль користувався, були декілька моментів. Ну, бо, звісно, у нас також були і контрвипади, все, але не хватило елементарно десь майстерності прийняти, віддати і розігнати атаку, бо дуже багато було вільних зон в другому таймі, де просто можна було скористатися і розігнати атаку, але знову ж бистра втрата м'яча і на зародиші перспективних атак все рушилося.
Ну, в першу чергу хочу подякувати Збройним силам за можливість грати в такий непростий час. А по грі, ну, десь не можемо забити. Не можемо забити, хоча я хлопцям подякував, установку виконали на сто відсотків, не давали Поділлю нічого робити, накривали, високо старалися сьогодні пресингувати, тому що розуміли, що щоб вони нас не забомбили тими діагоналями, штрафними, кутовими, для того грали вище. Створили багато моментів, що в першому таймі, що в другому, але не пощастило забити.
Цей поєдинок пропускало багато гравців саме основного складу, хтось на травмі, в когось дискваліфікація. Чи вдалося іншим замінити їх, чи якраз, можливо, не хватало їх сьогодні?
Молоді хлопці, ну, вони ростуть, вони ростуть, будуть так працювати, будуть грати.
Ну, може, в повній мірі і ще їм не вдається замінити тих футболістів досвідчених, але вони від себе зробили все, установку виконували, створювали моменти, непогано оборонялись, майже нічого не дали Поділлю зробити, крім тих помилок, які ми самі собі допустили.
Ну, тобто, попри результат, ви задоволені цілком своєю грою?
Ну, я задоволений тим, що команда прогресує. Хоч нас і мало, але і в фізичному плані, і в тактичному, в техніко-технічному ще, звичайно, є, є недоліки, над тим треба працювати.
Чи, чи вважаєте цей результат закономірним сьогодні?
Я думаю, що ні. Я думаю, що перемога був би закономірний результат, тому що в нас було більше моментів, ну, але Поділля вистояло.